Прямо зараз до нас долучається пан Остап Дроздов, український письменник, журналіст і ведучий програми «Дроздов». Пане Остапе, я вас вітаю, дякую, що долучилися.
Доброго дня. Ну, не доброго.
Недоброго, на жаль, і важкі новини дуже. Політик вищого рівня, екс-спікер українського парламенту. І друге ось таке гучне вбивство саме у Львові. Як на вашу думку, от чому так? Про що це свідчить?
Триває відстріл. Це новий формат терору, коли за ознакою дуже простою апологетів української України фізично знищують, і це за революційною термінологією взагалі-то більше підпадає під термін атентат. Ми говоримо навіть в таких категоріях, от атентат на Парубія – це такий новий формат терору, який навіть і не треба пояснювати, чому і за що. Ну, я, знаєте, я перепрошую, але я щось не чув, щоб у нас колись так гучно знищували носіїв руського міра, чи прибічників дружби з Росією, чи апологетів всякого, знаєте, ОПЗЖшного, оцих відкритих колаборантів, і яких, знаєте, хоч греблю гати. Абсолютно не випадково, що відбувається фізичне знищення носіїв абсолютно протилежної ідеї. Ідеї, власне, української України, де не просто України, де все одно буде місце і для церкви ворога, це Парубій, і для мови ворога, це Парубій, а, власне, для тих людей, які є адептами української України. Тобто України не просто по факту декоративно-формальної, але наснаженої і насиченої українськими змістами. І тому не випадково це от за останній час, це фактично третє дуже гучне, і прошу звернути увагу, що якраз такі атентати, їх неможливо ні з чим іншим сплутати, бо вони робляться дуже на показ, вони робляться завжди в день, вони робляться завжди на камери, де може потрапити це, під дуже серйозний медійний розголос. Тому фактично ми можемо говорити, що це є до певної міри ну, такий жанр публічної страти. Страти за те, що носій певної ідеї ось повинен бути в такий спосіб покараний на показ з медіарозголосом, з демонстративністю цього злочину. І це ще раз показує, з ким ми маємо справу.
А кому, хто за цим може стояти?
Якраз коли
От ви кажете показові. Дійсно, сьогодні всі, хто до нас вмикався, кажуть, що це дійсно показове вбивство, тому що велика кількість пострілів, як ви казали, дійсно посеред білого дня, вихідний день, люди на вулиці. Тобто для чого це робиться, ось ця показовість?
Терорист ніколи не приховує своєї терористичності. Це є основа основ. Він, навпаки, є дуже екстравертний. І той, хто стоїть, чи це може бути внутрішній ворог, чи це може бути автоматично зовнішній ворог. Це вже, знаєте, два в одному, тому що, знаєте, коли людина є апологетом української України, вона автоматично є антиросійською. Це формула прямого ось перетворення, так? І тут все тут два в одному. Це вже нехай слідство з'ясовує, якщо ми колись про це дізнаємося, то ми про це дізнаємося. Але тут далеко ходити не треба. Я ж кажу, ну чомусь в Україні не відстрілюють людей з іншого табору. Я грубо кажу, так? І це суспільство так і бачить. Тому оцей підрив ось цього фронту, який намивав українську країну, який говорив про українські сенси. В даному випадку, якщо Парубій, він ще є парламентар, та ще й парламентар з роботою в чільному комітеті з питань оборони, тобто з доступом до тих процесів, які допомагають спротиву. Це все в одному, і цей символізм завжди можна підтягнути під кожну публічну проукраїнську людину, яка, ну, за там все свою політичну кар'єру, як у Парубія, ніколи не давала підстав навіть подумати, знаєте, що десь там щось є подвійне дно. Ну, тобто це однозначно у нас знищуються люди, які однозначно стоять на проукраїнському таборі, при всьому її там його розмаїтості, партійній там, і так далі, і так далі. Тому я тут навіть не треба шукати хто, тут нехай слідство це пізніше з'ясовує, для того у нас є правоохоронні органи, воно буде, звичайно, з'ясовуватися. Тут радше говорити про саме явище, що вбиває.
Пане Остапе, я вас трішки переб'ю. От я хочу, ну, все ж таки, щоб ви так уточнили свою думку. Чи тільки, ну, от ви кажете Росія, чи можна от впевнено сказати, що це потрібно тільки Росії вигідно? Або тут може бути ще і якийсь внутрішній слід з'явитися?
Я, власне, не казав, що це Росія, так? Тобто я говорив про явище, яке вбиває. От те явище, яке вбиває, безумовно, воно зло на російську. Ну, тобто вбити проукраїнську людину, проукраїнська людина не вб'є. Ну, тобто треба бути по інший водорозділ, треба бути з інших барикад. Тому, а там вже нічого не ділиться, розумієте? Там може бути внутрішній дурачок.
Там можуть бути якісь взагалі дуже несподівані і навіть не міждержавні якісь, знаєте, в основі лежати мотиви, а суто парламентська діяльність депутата. Ми цього не знаємо, і це слідство має встановити. Але як явище, яке вбиває, це безумовно з російським корінням явище. Явище, яке хоче тероризувати все українство на рівні символічних постатей, постатей з історичною роллю, тому що Парубій все ж таки належить до таких саме постатей. І це все насправді все дуже і просто, і складно. Розумієте? І тут просто в прізвище тицяти, може ми і будемо мати прізвище кілера. Але тут, знаєте, виконавець, який приїхав там, знаєте, в жовтому шоломі, тут уже не стільки важливий. Важливе все те, що стоїть за цим. Що стоїть за силою, яка так методично, регулярно робить атентати на носіїв дуже такої виразно, такої проукраїнської концепції, української України, і особливо це пов'язано з вихідцями зі Львова, як все ж таки з Колиски, з П'ємонта. Ми розуміємо, що звідси завжди національне відродження відбувалося і всі патріотичні пориви. Тому тут далеко й ходити не треба, все дуже на поверхні, все, я ж кажу, і складно, і просто водночас.
Як на вашу думку, наскільки це вбивство вплине і на суспільство, і на фактичну ситуацію всередині держави?
Ну а от як вплинуло, наприклад, вбивство Ірини Фаріон? А як вплинуло вбивство в Одесі Дем'яна Ганула? Ну, от так і впливає, що воно, знаєте, це все такі акумулятивні речі. Воно не має якогось такого рубильника, який от зриває стоп-кран і суспільство кудись несеться. Це все лягає взагалі в тему знищення українства як такого. І воно має дуже багато поверхів. І для когось це дуже пафосно може звучати, дуже абстрактно, якось так дуже узагальнено. Війна знищує певний поверх. Внутрішні ось такі атентати знищують поіменно. Є інші речі, в які також і недолуга держава також деколи ще й через свою малоросійську природу долучається. Оцей наступ на українське, коли воно ось якось має завжди бути в якомусь або в страху, або в рамках, або в відчутті небезпеки, це якраз і оголяє взагалі сутність всієї нашої війни. Це якраз війна за те, аби українство ніколи в такому статусі не було, щоб воно, власне, було утвердженим, а не загроженим. І допоки воно є загроженим, ворог демонструє це, що все українське буде загроженим.
І це, власне кажучи, це так, ну, це, як на мене, це такий купол, який накриває собою взагалі всі і політичні вбивства, бо ми живемо в країні, де політичні вбивства вже, вибачте на слові, але стають доволі таки регулярними. І це вже вписується взагалі в цю атмосферу, в яку занурюється українське суспільство, ще й на тлі там нерозрішуваності війни, і суспільство це теж важко по-своєму перебудовується під цей безпросвіток. І це все вкупі абсолютно в такий перевірений геноцидно-терористичний інструментарій нашого ворога, який, вибачте, 300 років не мінявся і застосовував завжди до носіїв, до цвіту, до конкретних прізвищ і імен, які собою уособлювали цю українську Україну, застосовували всі ті самі методи, вибачте, що з 18 сторіччя, що, як би це не прикро було визнавати, аж до 21-го.
Пане Остапе, я дуже дякую, що ви долучилися. Дуже дякую за вашу думку.
Дякую.
З нами на зв'язку Остап Дроздов, український письменник, журналіст, ведучий програми «Дроздов». Ну і говорили про трагедію, яка сталася сьогодні у Львові. Нагадаю, що вбили пана Андрія Парубія.